Опалення, електрику, літня посуха, нестабільний долар, а також інфляція. Саме це вплинуло на вартість новорічного столу. Цінник бюджетного святкового кошика для сім'ї з чотирьох осіб зріс на 25%, кажуть в Інституті аграрної економіки. Відтак за нього треба буде віддати в середньому 3,5 тисячі гривень, а це без червоної риби та навіть ікри. На ціну овочів ще вплинула вартість зберігання, кажуть експерти. На ринку стверджують, ціни на них просто рекордні. Найбільше віддати доведеться за картоплю.
Картопля, морква, цибулька, бурячок також піднялися в ціні. Картопля стартує від 45 до 60 гривень за кілограм, морквочка 50 гривень кілограм, цибулька та бурячок 45 кілограм.
За салат та фруктову нарізку на святковий стіл також доведеться віддати кругленьку суму. Якщо сирну нарізку можна взяти від 150 гривень, то ковбасна буде дорожча як мінімум на 50. А от рибні делікатеси перед святом переважно залежать від курсу валют. Тож 180 грамів червоної риби стартуватиме від 320 гривень.